Так, друзі, що в нас сьогодні буде цікавого на огляді? Це лазерний далекомір від фірми Procraft з маркировкою P L D M п'ятдесят, тобто на п'ятдесят метрів. Є в них ще на сто двадцять метрів. Буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка ком точка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. У мене є лазерний далекомір. На сорок метрів я його купляв колись давним-давно, <laughs> напевно, років чотири-п'ять назад. Але він в мене простий, звичайний, але тут далекомір з наворотами. Це в нас новинка від Procraft. Кажу, є на сто двадцять метрів, а це на п'ятдесят метрів. Давайте розпакуємо. Е, характеристики потім я вам покажу на сайті. Тут, в принципі, нема що розбиратися. Е, Procraft дає гарантію. Гарантійний термін у нас тридцять шість місяців, тобто три роки. Відкидуємо. В комплекті, що дуже приємно, дали батареєчки. Це у нас формат три А, три штучки йде сюди. Далі. Сам далекомір. Давайте ми його розпакуємо. Ось так він виглядає. Ну, дуже маленький, компактний, дійсно, я вам скажу. Дуже компактненький. Мій там той на сорок, він більш. Шнурочок на руку, що є непогано, де воно у нас чіпається. Ось тут знизу супер. Далі, що ще є? Книжка, мануал, досить велика. Бачите, яка. Ще що є, ще що є. Буклетики по стандарту. І ось такий от чехольчик. Що непогано, бо в моєму також є чехольчик, щоб його там пилюкою, хто займається ремонтами і так далі. Ви собі його сюди поставили ось так і не припадав. Навіть можна на ремінь чіпити, бачите, ось так. Коротше, супер. Коробочок, це все відставляємо. Перейдемо до самого далекоміра. Що прикольно, Procraft додали ще сюди рівні. Бачите, в нас отакий по горизонту і в нас ось такий рівень по вертикалі. Ось так виглядає. Я вам скажу, дрібничка, але непогано. Є такі місця, що реально не залізе, щоб поміряти ось е, там рівнем, чи рівно, чи не рівно воно виставлено. Далі він у нас виконаний з пластику. Як ви бачите, оце все, що чорне, що дуже приємно, воно все в нас прогумоване. Це в нас все гума. Де моя лопаточка? Зараз ми це все діло провіримо. Ну, я на дотик, бачите, це в нас гумова. Це в нас гума і це в нас також все прогумоване. Непогано. Далі давайте ми поставимо сюди батареючки по швиденькому. Тут у нас знаходиться кнопка включення, тут режими, тут відстань, щоб він міряв від лазера або від кінця корпуса. Плюс і мінус, воно автоматично додає, від мінусової ця кнопочка в нас яскравість лазера. Бо коли реально сонце, ти міряєш в приміщенні, ти можеш не бачити цього лазера, чи ти попадаєш, чи не попадаєш. Добре, давайте ми вімкнемо. А, на цю кнопочку він не вмикається. Вмикається він на червону ось цю кнопочку. Як ви бачите, зразу вам показую, у нас він міряє від задньої частини. Тобто, якщо ми будемо робити замір, ось там до комп'ютера, будемо робити замір, ось туди, нажимаємо. Він поміряв чотириста шістдесят п'ять сантиметрів.
І цією кнопочкою, якщо ви нажимаєте, це доплюсовуєте. Давайте ми, а щоб видалити це сюди, це, а цією кнопочкою зажимаєте, і він вже в нас міряє звідси, бачите? Ось так. А ну, давайте візьмемо саму коробочку. Покажу вам, попробуємо. Відстань приблизно три-чотири сантиметри. Не заміряв. А якщо ми переключимо, чи він заміряє так? Ні, бачите, не бере. Е, коротше, щоб ви розуміли, відстань максимальна, а ну п'ять сантиметрів ти заміряєш. Так, е, сто шістдесят чотири міліметри, тобто шістнадцять сантиметрів. А якщо ми переключимо сюди, у нас, у нас виходить сорок сім міліметрів. сорок п'ять міліметрів саме більше, що він може, тобто саме менше, що він може заміряти. Чуть-чуть сюди. Не бере, ще раз. Є сорок міліметрів. Коротше, я думаю, з цим ви зрозуміли. Добре, ми включимо по стандарту спереду і саме краще. Далі, що він може? Дивіться, яскравість лазеря ти можеш собі змінювати. Оця кнопочка, задавайте, я вам покажу от прямо на ладоні. Будете бачити. Це в нас менша яскравість, це в нас більша яскравість. Я думаю, ви замітили. Давайте ось так, щоб на камері було видно. Менша, більша. Він яскравіше світить. І коли більша яскравість включається, у нас тут світиться трикутник. Будьте обережні, не світіть тим лазером комусь в очі і собі також, бо це є небезпечно. Добре, залишимо максимальну яскравість, нехай буде на відео. Тепер будемо додавати і відмінусовувати. Наприклад, в мене ось сюди до комп'ютера, ви хочете там доплюсувати. Зажимаємо. Ось так. Так, триста п'ятдесят три міліметри, хочете додати плюс. Ще раз нажимаємо. Він заміряв триста п'ятдесят вісім, разом він сам підраховує вам. Хочете відняти, будь ласка, натискайте мінус від е, загальної суми. Ще раз, ось так він відмінусовує. Видалити це все діло, ось так виглядає. Далі є в нього така крута функція, як вимірює в реальному часі. Тобто, коли ви зажимаєте цю кнопку, тримаєте, він зараз буде вам вимірювати в реальному часі. Бачите? триста вісімдесят, чотириста міліметрів. Тобто чотириста, триста сімдесят сім, бачите, він бачить сюди, і він вам все показує. Давайте до комп'ютера, отак. чотириста сімдесят два міліметри. Сюди поворухнув чотириста сорок сім. Щоб виключити кнопочкою С, все ми виключили. Які в нього функції? На цю кнопочку ми нажимаємо. Ми тут можемо виміряти площу, тобто квадратні метри. Без питань, все вимірюється. Дивіться, наприклад, давайте, як це все відбувається, воно тобі промальовує. Ти міряєш одну частину, потім другу частину, і воно тобі показує, скільки в квадратних метрах. Міряємо до комп'ютера також. Раз, триста вісімдесят п'ять, ще одну частину.
Раз, триста вісімдесят три. У нас нуль сто сорок сім метрів квадратних. Ось так це все виглядає, дуже круто. Далі стираємо це діло назад. Наступне, що може цей далекомір зробити, це виміряти об'єм. Нажимаємо сюди, це об'єм, тобто метри кубічні. Також воно тобі вказує, де заміряти, потім все прорахує. Наступна функція в нас теорема Піфагора перша, теорема Піфагора друга і теорема Піфагора третя. Це в нас кути. Наступна функція, тут зберігаються всі записи, що ви заміряли, бачите, воно зберігається. Щоб перелистувати, ти собі тут перелистуєш. От в мене чомусь одне, одне збереглося, ну давайте щось заміряємо, щоб воно збереглось. Давайте ми вийдемо назад, просто ще декілька замірів зробимо. Так, є, зробили, окей, переходимо сюди, переходимо в пам'ять. Ось, бачите, то, що я заміряв, все воно зберігає. До тридцяти пунктів, якщо я не помиляюсь. Давайте ще раз зайдемо. До тридцяти пунктів. А, тут я вже все взяв і це все видалив. Давайте ще раз заміряємо, бо я щось не розібрався. Раз. Давайте пару пунктів заміряємо. Давайте сюди. Є. Ще раз. Є, заміряло. Окей, тепер заходимо сюди. І дивимось то, що ми замірювали. От бачите, сюди листаєте, а якщо на букву С, ти видаляєш всі пункти. Бо я зразу їх видаляв. Тобто, якщо ми перейдемо вперше, це видалити, друге також можете видалити все, що ти заміряв. Давайте ми назад, сюди зайдемо. Давайте ми ще раз поміряємо, чи воно нам квадратуру покаже. Так, в нас нуль двісті тридцять п'ять метрів квадратних. Окей, заходимо сюди. Е, так, бачите, також показує все, що ви будете вимірювати, що дуже крута функція. І все у нас зберігається до тридцяти пунктів. Тепер фішка, чи я виключу, воно збережеться чи ні. Оце мені також цікаво. Давайте ми виключимо. Тут ми зажимаємо. Виключаємо. Ще раз включаємо. От, ще раз я включаю сюди, а включається у нас сюди. Бачите, знов помилився. І заходимо зразу ж в наші збережені заміри. Дивимось. Так, все, друзі, збереглось. Так що супер. Ну, що я вам хочу сказати? В цей лазерний далекомір Procraft напічкали все, що можна реально, і все, що не можна. Хочу провести такий тест. Наприклад, у нас кутник є тридцять сантиметрів, правильно? Звідси сюди у нас рівно тридцять сантиметрів. Бачите, от сам він виключився, за ким я по кутник ходив туди-сюди. Давайте ми приставимо рівнесенько до коробочки. Ось так, ну приблизно плюс-мінус там міліметр. Включимо наш лазерний далекомір. Е, беремо вимірювання ззаду, бачите, ось звідси е, корпуса. Ось так приставимо і подивимося, що він нас виміряє. Подивіться, триста один міліметр. Все просто чітко до копійки він вимірює реально. Давайте з цієї сторони приставимо, з наступної, з цієї дальшої, чи він правильно виміряє.
Зажимаємо. Є. Приставляю я сюди. Ось так. І робимо замір. Рівненько триста міліметрів, друзі. триста міліметрів. Просто чітко міряє. Так що тут до точності, я вам скажу, питань нема. Ну що тепер, друзі, перейдемо на сайт, я вам покажу, скільки він коштує. Вроді тисяча сто гривень, оце на п'ятдесят метрів, а на сто двадцять метрів коштує там чи півтори тисячі в тому районі. Погнали. Де знайти цей далекомір? Заходимо на офіційний сайт або на головній сторінці, бачите, це в нас новинка, це в нас на сто двадцять метрів. А де знайти в меню? Каталог товарів, електроінструмент, якщо я не помиляюсь, і лазерні рівні. Заходимо в лазерні рівні, заходь. І, як ви бачите, наш лазерний далекомір, це новинка, і сто двадцять метрів також новинка. Заходимо сюди, дивимось, тисяча дев'яносто п'ять гривень він коштує, вага дев'яносто два грама, клас захисту третій. Тип лазера навіть прописали, як ви бачите, п'ятсот тридцять другий. Ось так це все виглядає, властивості повністю. Діапазон вимірювання від нуль нуль п'ять до п'ятдесяти метрів. Час вимірювання нуль п'ять три і п'ять секунд. Автоматичне вимкнення лазерного променю за тридцять секунд. Тобто, коли ви ось так лазером світите, бачите, і за тридцять секунд він у вас виключається. Ви орієнтуєтесь, де він там є, наприклад, світить, він виключається. Також автоматичне вимкнення за сто вісімдесят секунд. Я вам також забув сказати, якщо сто вісімдесят секунд ви тримаєте, для економії акумуляторів він вирубається. Тож я вам скажу, крута фішка. Також індикатор батареї, як ви бачили, я думаю, ви бачили. Є індикатор сигналу, є е, зберігання даних, є останні тридцять розмірів, як ви бачите. Додавання, віднімання є, обсяг, площа, функція вимірювання за Піфагором. Також є тип батареї і так далі. Діапазон робочих температур у нас від нуля до сорока градусів. Діапазон температури зберігання мінус двадцять п'ять шістдесят. Ступінь захисту ай пі двадцять. Ось такий лазерний далекомір. Класна штука, реально підійде будівельникам, хто займається там гіпсокартонами, натяжними потолками, та ну будь-кому, навіть в собі вдома ось такий лазерний далекомір, щоб щось заміряти, крута штука. Це набагато пришвидшує роботу. З рулеткою ходити, це все множити, додавати, це капець як займає час. Коротше, річ реально шикарна. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.